Наш ранок триває. Приймаємо у нашій студії чудових гостей, колоритних дівчат в народних костюмах, з народними інструментами. Це не дарма, адже сьогодні народне свято і
Щедрий вечір, да, сьогодні, сьогодні Маланка, шановні друзі, напередодні а, старого, старого нового року ми так от з самого ранку, відповідно, як і обіцяли вам, починаємо вже щедрувати. Будемо співати пісень обов'язково, да? Будемо.
обов'язково будемо співати пісень.
Але спочатку поговоримо трохи. Отож, шановні друзі, вітаємо у нашій студії тріо бандуристок «Вишиванка». Правильно? Все правильно, да?
Правильно.
<laughs> Отож, так, Тетяна Чугуєвець.
Доброго ранку.
Так, це я.
Так, Олена Шевченко.
Дуже приємно.
Так, і Вікторія Бовтік.
Так, я.
Доброго ранку.
Доброго ранку вам усім
Доброго ранку.
Доброго ранку ще раз.
трьом. Надзвичайно приємно, що ви з гарним настроєм, з посмішками, з такими... І, звісно ж, найголовніше, з національними українськими інструментами.
Так, звичайно.
Е, чесно кажучи, мені особисто іноді шкода от дівчат, коли я бачу їх з бандурами, це все ж таки важко, ну, важкий інструмент, як саме по собі, не в плані виконання я маю на увазі, а важкий, щоб його тягати.
Звісно.
Скільки кілограмів от бандура важить? Ніколи не дізнавалися, ні?
Та дізнавалися
Дізнавалися, звісно.
Дізнавалися?
по-різному, до восьми кілограм, так.
Вісім кілограмів!
Ну, сім буває, так. Ну, пори...
Буває й десять.
А, сім це, сім це без струн, да?
Та ні.
<laughs>
Іноді нам хлопці кажуть, що краще вибрали сопілочку, чим такі
Так
Ну, так.
все.
серйозно, я тільки про це і думаю.
Або фортепіано, його не потрібно з собою носити.
Я тільки про це і думаю. Серйозно, це такі, хтось там ранковою зарядкою займається, а ви бандури туди-сюди, туди-сюди.
Так, як у нас є вечірні концерти, а наш кабінет знаходиться на третьому поверсі, то нам також важко було підніматися з цими.
Так.
Стойки для бандури, костюми.
До речі, щодо зарядки, це і є вашою ранковою зарядкою, чи є ще якісь правила
Да.
Та ну не завжди,
початку вашого дня?
Да, як почин...
звичайно.
Ні, як починається у вас день взагалі?
Та ні.
У нас просто ранкова програма, ми всіх запитуємо, як починається день?
Ну, головне,
З гарного настрою.
Так, ну а який рецепт? Да, от гарний настрій. Ну, відповідно,
головне
Смачна кава.
головне...
виспатися зранку. Чому?
Ага.
Тому що щоб були сили співати, щоб голос звучав.
Ну, знову ж таки, да, кажуть, що зранку співакам не варто співати.
Це правда.
Так, є таке.
Це правда.
О, ви так уже сум.
Голос ще спить.
А ми вас будемо змушувати сьогодні співати. Ну ви вже нам...
Ну, з радістю ми до цього підготувалися, з гарним настроєм прийшли, так що ми готові.
Спробуємо. Ну, так, ми готові вас порадувати сьогодні.
Ну, давайте кілька слів про тріо бандуристок «Вишиванка».
Так, як давно існуєте?
В цьому році вже п'ятнадцять років.
Ювілей своєрідний.
Так, своєрідний ювілей.
Ювілей, да. За ці роки е, періодично змінювався склад, але основний состав – це ми працюємо. Багато у нас поїздок було і за кордон, наприклад, Польща була. Ми дуже раді були представляти Україну в Польщі на фестивалі української музики. Е, також Набережні Челни ми їздили ще до мирних гарних часів. Е, і в основному по Полтавській області.
А чим минулий рік запам'ятався? От такі от? Ми так своєрідні підсумки проводимо з нашими гостями на початку року.
Минулий рік запам'ятався Та ви знаєте, ми дуже часто в минулому році їздили в- до зони АТО в основному. Зараз такі нелегкі часи. Ми їздили і в складі полтавської делегації з волонтерами. М, Тобто у нас за- запам'ятався минулий рік.
Так що ми є як своєрідні волонтери.
Ну, звичайно, так. Звичайно, і концертами.
Тобто музичні волонтери все-таки, да.
Концертами, так. Так, і
Ну, в
Ну,
творчі.
більшості своїй так само музиканти говорять, да.
так, безумовно, у всіх музикантів є якісь плани творчі на, е, на майбутнє, так?
Ну, п'ятнадцять, просто п'ятнадцять років, да, своєрідний підсумок уже є, скажімо так, да.
Ну от ми Да. Так, а звісно, зміст.
Змінювати склад не плануєте? Ні, це найголовніше.
Ні, ні, ми не плануємо. Ми гарно, як кажуть, здружилися, гарно нас соло співи, як кажуть. І плануємо ми взагалі сольний концерт на весну. Підсумувати свій, як кажуть, п'ятнадцятирічний етап.
А скільки в репертуарі вже є, от порахувати можна?
Та багато в нас репертуару творів.
Ми
Може, навіть сто пісень, так.
Репертуар ми ж також змінюємо постійно, розумієте? Там те вже, наприклад, набридло виконувати, а, щось нове хочеться, а потім, знаєте, гарне нове – це забути старе, так.
Ну, забути старе. А от дійсно відразу запитання, а чи можна щось відкрити дійсно? Мені здається, да, в народній творчості, да, вже там знають усе. От є такий певний багажний репертуар.
Це безкінечний, ви знаєте, безкінечний потік, безкінечне копання в чомусь. Наприклад, достаєш там старий твір, ага, хочеться його зробити якось по-новому, по-сучаснішому, або навпаки хочеться, знаєте, до старини поринути, до більш традиційного співу та виконання, тому що зараз іде тенденція, всі осучаснюють,
Обробка.
Так, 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 так.
осучаснюють, осучаснюють, там і джаз на бандурі, і сучасні обробки. В нас також є і сучасні обробки, але ми ні в коїй мірі взагалі не викидаємо, знаєте, ці стандарти, які повинні бути, які повинні асоціюватися з традицією, з бандурою, з виконанням на бандурі.
А що, щодо обробок, буває таке, що самі пишете обробки, так?
Звичайно, звичайно.
Які це, які це твори?
Які це, ну, це, на- наприклад, знову ж таки повторимося, беремо українську народну пісню і там обробляємо її в більш сучасному стилі або в тому ж традиційному стилі.
Угу.
Ну, взагалі-то українські, це авторські, це народні пісні в основному у нас в репертуарі.
Так.
Буває класика, але рідше.
Да. У мене є, от, я знову ж таки, я вас і слухаю, і постійно дивлюся все одно на бандуру, от серйозно.
Угу. Mm, так.
Навчитися грати на бандурі, скільки потрібно часу? Це для кожного по-різному,
Ой, ну це до...
Так.
індивідуально, чи як?
Ну, ви знаєте, да.
Звісно.
<laughs> Чим старша людина, тим простіше і навчатися. Але взагалі це музична школа, звичайно, п'ять років. Е, ну, раніше, так.
Потім консер... музичне училище, консерваторія і далі, як спортсмени, все ми
Потім музичне училище.
Тобто ви так,
Безкінечний
да,
ви називаєте, я вже рахую, це ті самі
розвиток.
займаємося. Так, так.
п'ятнадцять років навчання.
Так, звичайно, постійно йде розвиток.
Звичайно. І кожен день треба його, цей розвиток підтримувати, займатися, як кажуть, і грою на бандурі, так і вокалом займатися.
Тобто,
Це, це
обов'язково.
зіспівуватись.
обов'язково. Це не так, що ти провчився і все забув. Тебе ще, да, це в тебе виходить.
В тебе вже це є, ти там вже такий молодець.
Так що це неправда.
Це постійна робота, постійна праця на вдосконалення, на самовдосконалення, саморозвиток, ну, звичайно, обов'язково.
Ну, у вас вибір, знову ж таки, чому саме бандура?
Ну, так склалося, у кожного
Ну, чому не сопілка знову ж таки? З чого почали, я до того й повертаюся.
Ну, ви знаєте, тому що е,
душа українська.
Кожна, кожна своє, мабуть, кожна своя
А чогось інших багато інструментів також душа.
професійно
Ну, так,
історія.
можна тільки з цим інструментом співати, тому що є вокал і є бандура, да, поєднувати.
да, в кожному. Співати і грати, поєднувати мається.
Якщо б ми грали на сопілці, ми тільки б грали, а не співали. Ну, можна щось поєднувати. А на бандурі учать і вокалу, і гри на бандурі.
Так що можна і вірш розказати, і притопнути,
Паралельно.
Да, тобто
<laughs> так що все можна розказати і заспівати.
Я, я думаю, що ми все це побачимо.
Так. Побачите
Звичайно.
Да.
обов'язково.
Обов'язково.
Отож, шановні друзі, тріо бандуристок «Вишиванка» вже зовсім скоро, буквально після невеликого блоку реклами, нам подарує декілька своїх творів і подивимося. І будуть притопи, да, і будуть і приспіви, і все інше.
Будуть притопи.
Ну що, шановні друзі, ранок на Лтаві триває. Залишайтеся з нами, буде цікаво, обов'язково.
Тріо бандуристок «Вишиванка» сьогодні завітала до нашої студії. Будуть зараз вітати усіх зі старим новим роком, дарувати гарний настрій та чудові композиції.
Так, шановні друзі, це програма «Ранок на Лтаві», як завжди, тільки найцікавіші музичні експерименти саме у нашій студії. Такого ви не побачите більше ніде.
Так, не терпиться вже послухати.
Отож, да, да.
Починаємо.
Отож, тріо бандуристок «Вишиванка». Ну, вам слово, да, як, як правильно сказати, да? Вам музика, вам, да. Ми все, ми, ми йдемо, давай, все, поїхали.
Мати сіяла сон під моїм під вікном, а вродив соняшник, а вродив соняшник, і тепер хоч борон, хоч бур'ян чи туман, а мені сонячно, а мені сонячно. Мати сіяла льон під моїм під вікном, а зійшло полотно, а зійшло полотно, і тепер хоч яри, хоч вітри крізь бори, а я йду все одно, а я йду все одно. Мати сіяла спала, під дні, а вродила зілля, а вродила зілля, і хоч січе, січе, а мені за плече, журавлі, журавлять, журавлі, журавлять. Тільки квітом своїм при моєму вікні, не опав соняшник, не опав соняшник, я несу я всі, щоб не тільки мені, щоб і вам сонячно, щоб і вам сонячно.
Вам сонячно, щоб і вам сонячно. Хлопці кучеряві, не ходіть до нас.
Бо вже поламали браму перелаз.
І не знає мати, як вас відігнать, бо і до світанку не даєте спать.
Не даєте спать. Гай, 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 зелененький, за то тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, мене мати родила, щоб дівчиною була. А дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Як на річку гусеня, спотикнулась та й упала. За те мене мати била, щоб я хлопців не любила, а я хлопців не любила, тільки Петра та Данила.
Тільки Гриця та Івана.
Кучерявого Романа. Ой, Іванцю моя, моя донька твоя, треба було мене бити, як маленькою була. А тепер я велика, мені треба чоловіка, не старого, не малого, середнього, молодого. Ой, чого ж не сплясать, ой, чого ж не топнуть, невже ж піді мною половиці лопнуть, і співать буду, і гулять буду, з молодим козаком танцювать буду. Ой, гай, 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 зелененький, за то тебе полюбила, що ти молоденький. Очерет осока, чорні брови козака, мене мати родила, що дівчиною була, а дівчина горниться, до козака горниться, а козак як орел, як побачив, так і вмер. Ну що, іще за повеселенької?
Звичайно, бо куди ж українські свята без українських народних пісень?
Ой, гоп не пила, на весіллі була, до господи не втрапила, до сусіда зайшла. А сусіда до обіда в льоху спати лягла, а сусіда до обіда в льоху спати лягла. І з льоху та в льох завертали в город, І в коморі, і на дворі не жонатим удвох пустували, жартували, зіпсували горох, пустували, жартували, зіпсували горох. Ой, гоп, не сама напоїла кума і привела до господи, не побачив Хома. Кому в хаті ляжем спати, Хоми вдома нема. Ой, гоп, не пила, на весіллі була, трясеш тебе, трясся Хома, я не ляжу спати вдома. А до кума, до Наума, піду в труню на солому, а до кума, до Наума, піду в труню на солому.
Дякуємо вам надзвичайно. Чудові побажання прозвучали в піснях для вас, шановні телеглядачі. Чесно кажучи, ми з Андрієм, стоячи поза камерами, не могли встояти на місці.
І, і танцювали, да, і підспівували, да.
Сподіваємось, ви також.
Шановні друзі, нагадуємо, що в нашій студії було тріо бандуристок «Вишиванка». Ну, в принципі, то вам слово привітати маєте нагоду наших телеглядачів ось на цю камеру, чи на цю, на яку краще, да? <laughs> На цю камеру. А, на цю все-таки, да, режисери підказують, що на цю камеру, а привітати наших телеглядачів. Сьогодні Маланки, завтра Василя, в принципі, то старий Новий рік, тобто якийсь своєрідний підсумок свят ми так підводимо сьогодні.
Угу.
Будь ласка.
Ну, кожен по слову чи віршик спочатку.
Да, да. А, ні, ну це ж уже, я не знаю, кожен по слову чи віршик, кожен по слову і вийде віршик, да.
Ну, хай дівчата скажуть. Хай рік новий у вишиванці розбудить вас тихенько вранці і принесе у кожну хату добра й радощів багато. Розбудить приспані надії, зерном і щастя вас засіє, зігріє миром і любов'ю і подарує всім здоров'я. Щедрим вечором вас і з новим ранком!
Так, ми приєднуємося до цих поздоровлень.
Вітаю!
Хай у всіх буде здоров'я, дійсно щедрий стіл, і завжди вас Бог охороняє та оберігає.
І саме головне – мирне небо над нашими головами.
Так, це найголовніше. Ми дякуємо за те, що ви завітали в нашу студію, за те, що заспівали, зіграли. Зранку нагадуємо, що вокалісти, вони в основному не співають. Але завжди
Але ваш голос звучав просто шикарно.
Ну, дякуємо.
неперевершено, я б навіть сказав, неперевершено.